Друзі, на каналі Даня Плей, з вами грає Даня, та хожу та мама.
Всім привіт, друзі!
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо в гру «Купи контейнер». І тут треба купляти різні контейнери за різною вартістю, знаходити в них предмети і продавати їх, і заробляти гроші.
О, гриб який.
Ух ти, ого.
Чи то дерево якесь.
А це із-за нього так стало все трохи темніше.
Ну, як я поняв, то...
Дуже.
Так, я думаю, що мені купити? Багато по 1,5 мільйона, на 2 по 5 мільйонів, чи один за 10.
Ви мажори, в мене таких поки що взагалі нема можливостей.
Що мені купити?
Я не знаю, Дань, дивись, як ти хочеш.
Ну, я куплю, мабуть, 2 по 5 мільйонів. Я думаю, це саме вигідне.
Так, ну ладно, в тебе поки що нічого немає, тоді я піду до себе. Тільки мені ще треба знайти, де це в себе.
А я відкриваю контейнер.
У мене також, поки я з вами стояв, тут пацани вже зібралися купляти.
А. Прибігли, а нічого немає, так?
А нічого нема, так.
Я хочу сказати, що я тут трошки не окупився.
Таке часто.
Буває, буває.
На 2 мільйона.
Ого, ого.
<laughs>
Я так розумію, коли вже починаються такі цифри мільйонні, то там вже витрати скажені просто.
Мінус мільйон.
Мінуси скажені, так?
Можуть бути.
Я би сказав би, вони і є.
А я хочу прокачатись трошки.
А я буду по 25 купляти.
Доктор Зум, ти вже прокачувався?
Так, я прокачувався, але щось я зараз демпінгую, скажімо так.
Блін, я в контейнері за 25 тисяч не окупився.
Два контейнери. Два контейнера підряд і в мінусах.
О, я окупився. Показати як?
Капець.
Глянь, як я окупився.
О!
<laughs> В контейнері. О, я ще раз окупився так.
Тобто, знаєте, хоч що хочу сказати, я купив три контейнера по 700. Перший був мінус 160 доларів, другий мінус 42, а третій плюс 8300.
О.
Тобто він окупив мені одразу все.
А знаєш, що це дає? Це оця штука. Тут, коротше, є всякі речі, і вони потім стають всякі от такі івентовчики, і вони стають дуже дорогі.
Угу.
Круто?
Так.
Два рази не окупився, ще чотири рази окупився. А, ні, три рази я не окупився. І ще, і три окупився.
Но все одно воно в плюсах виходить в тебе.
Ну,
А в мене в мінус 200
Мінус 200 доларів чи тисяч.
тисяч. Мінус 200 з одного контейнеру.
Ого. В тебе там вже шалені цифри.
Так, вже мільйони.
а в мене був з одного контейнера, мій рекорд був мінус 8 мільйонів. Мінус 8 і 9.
Це також шалені гроші втратив.
О, а зараз плюс мільйон.
Нормально. Буває, буває таке.
Буває всяке, так?
Це бізнес.
Так.
О, мені. Ой, я ж не окупився на 1 мільйон.
Ого. Глянь, щось таке здорове в мене.
Це кристал.
Пам'ятаєш, були кристали у когось, коли ми грали?
У мене?
Ти б мені показував, що у когось були такі здоровезні височезні кристали, що їх було видно далеко.
Так у мене він був.
А, в тебе?
Блін, я щось вообще не хочу сказати, не окупаюсь.
Капець, я теж купив за 10 тисяч мінус 6 тисяч.
А я окупилася знову.
Просто шалені збитки.
А у мене тут не знаю, бо я десь провтикав мільйонів. Не знаю скільки. Мільйонів 5.
А зараз, походу, не окуплюсь. Мінус 296 тисяч. Буває всяке.
А ти за скільки купляла?
За 500 тисяч купила, по-моєму. Щось таке.
А я магма куплю.
Ой, тут взагалі не окупилась. Ого, мінус 589 тисяч.
Тому що в мене грошей нема, глянь.
Та в тебе ще мільйон грошей. Доктор Зума, в тебе скільки?
Та в мене 4 тисячі лише. Я купляю контейнери зараз по 3 тисячі.
Угу.
О.
Тому що я не можу дорожче взяти.
Окупився вроде на 14 тисяч вроде. Я не успів побачити.
А я ні.
Блін, не окупився на 27 тисяч.
І тут в мене одні збитки.
Капець.
Тос мінус 20. Ні, самі круті це по 25, вони самі везучі.
Та в мене на таких і грошей немає.
По 25 тисяч чи по чому?
О, так. Вони в них завжди ти майже окупаєшся.
Так, я по 25 тисяч теж купляю собі оці Frozen, так?
Так, Фроз.
Заморожені контейнери. Вони самі класні.
У мене 3 мільйони зараз. О, вже 3,5. Так, тобі б хоча б. Тобі б 3 мільйони, да?
Так, було б непогано. Але поки.
А краще в реальному житті 3 мільйони.
Ну, якби в реальному житті це було б просто круто.
Якщо це можна було вивести, то я б грав би це днями.
О, у мене тут в одному контейнері всього 4 речі було.
Буває таке.
Угу.
Так, я, мабуть, куплю по 500 тисяч багато.
Я зараз перейшов на 700 баксів.
<laughs>
Ну, а чого ти смієшся? Треба з чогось починати ж.
Так я купив за 500 тисяч, я щось не окупився. Мінус 200.
Ого.
Покажи, що у тебе було.
У мене?
Так, тільки 600.
Та щось я не знаю, якісь пузирі.
А скільки воно стоїть?
Я навіть не знаю, чесно кажучи.
Тебе купив. Скільки воно стоїть?
Поставлю. Ну, не пише. Та хай забираю.
Наведи на нього, подивись мені.
Ого.
15 баксів.
Де покажи?
А, 15 791 долар.
Ух ти, це м'яч, да? Чи що?
Так, м'яч він глянький, так дуже дуже великий.
Угу.
Він ще просто фрозен.
О, нормально, ось я ж кажу, оці, що по 700 баксів, мені завжди на них щастить. Зараз в мене і грошей більше, ніж було.
Доктором і ще по 3 тисячі щастить, я знаю.
По 3000 мені не щастило, у мене були шалені збитки.
А мені щастило завжди по 3 тисячі. Я раз там окупився на 107 тисяч.
Угу.
О, плюс 250 тисяч.
Я зараз, звісно, спробую, бо хочеться щось же ж більш таке цінне отримати.
Блін, мінус 300 тисяч, ну нічого, буває і таке. А, інвентар повний. Так, ставимо ще. А у мене зараз просто дуже шалені збитки. Дуже придуже. Я знаю, тут ще є така секретна штучка, я зараз покажу її.
Весь плюс 29 доларів.
А я зараз хочу показати секретну штучку. Одну тут є вона. Я її побачила недавно. Так.
Мінус 18 тисяч.
У мене мінус 1800 з контейнера за 3000.
А у мене
О, шкода.
Не знаю, мені більш за все подобаються контейнери по 700 баксів.
А що це таке? Оновити квіточки.
Ну, я не знаю.
Я не знаю, що це таке.
До речі, гляньте, що тут є. Я недавно побачила. Глянь, там є така картинка.
Яка корзинка?
Вот. Вон, бачиш картинку? Зараз, там бачиш таку штучку.
Угу. І що там?
Там така штучка, і там ще є, глянь, секретний магазин.
Ух ти. І що там продається?
А фіг його знає.
Я гадаю, що щось секретне.
Щось секретне.
Капець, за 10 тисяч контейнер і знову мінус 500 баксів. Мені не щастить з оцими контейнерами по 10 тисяч.
<laughs> Мені ось не щастить. Мені зараз, я зараз нічого не роблю. Я просто говорю. А це у тебе оце.
А в мене окупився непогано контейнер один.
А ти по 25 купляєш?
Ні, це не 25 був.
Це 500?
Так.
Ну, я зараз також.
Бачиш, вони всі такі різні, що не вгадаєш.
А мені купити по 500 тисяч.
Мінус 300.
Давай я куплю по 500 тисяч.
Це дуже суровий бізнес.
Так.
Тому що ти закуповуєш, не знаєш що.
Так і.
Виходить якась просто барахолка. Вон, два контейнери і обидва збиткові.
А у мене теж одна барахолка. А я все не окупаю, я мінус 300 тисяч там.
У мене тільки що було мінус 198 тисяч.
О божечки!
Три підряд і всі збиткові. Ось так працюю.
<laughs> Так що саме показати прикол. У мене тут є таке?
Зараз я до тебе прийду. Зараз тут це А, ти в мене?
Ні, я вже у тебе. Глянь.
О, плюс 8 тисяч.
Зараз, зараз. Гля.
Непогано.
Гля.
Де ти?
Ось.
Що це таке?
Це якась лампа 1 мільйон стоїть.
Прикольно.
Так, доктор Жума, у тебе є? Глянь, що у мене за лампа.
Ого, ніфіга собі.
1 мільйон стоїть.
Дуже, дуже велика.
У мене є ще халявна. Ля, вона як міс низькомаркет.
Ого, це її видно буде. Дуже далеко.
Ладно, зараз можу так зробити. Зараз.
Капець, два підряд збиткові.
Як?
Зараз все можна вийти з можна
Зараз я вже дозбираюся, вийду. Подивитись на твій. О, мінус 100.
просто вот так і от.
Ого, я бачу. Бачу, бачу.
Ого, нічого собі за таке.
Купив три контейнера по 10 тисяч, можливо, тоді пощастить. Хоча б з одного.
А я получив халявний контейнер і на 170 тисяч купився. <laughs>
Глянь, є містик контейнер. 1,5 мільйона.
Я купляв вже його.
Я куплю два по 1,5 мільйони.
А показати, скільки саме дороге стоїть?
Ого, 2,5 Т. Нічого собі.
2,5 трильйона.
А я купила 2 по 1,5 і куплю ще по 25. А ти?
А я вам 500 відкриваю, глянь, у мене який мінус. Мінус 23 тисячі, мінус 200 тисяч, мінус 400, мінус 300.
Угу. Доктор Зум, а ти зараз які купляєш?
Та ось купив останні 3 по 10. О, в одному плюс 22 тисячі.
Ого! Глянь на мою собачку. Собаку.
Ого. Величезна.
Так, мені звісно, дають, мені дають щось велике, але дають до себе.
Ну, у всіх так. Можеш знайти щось класне, а можеш і щось дешеве. І взагалі може бути мало предметів.
Так іноді взагалі там майже нічого немає.
Якщо там, ну-ка подивись, у тебе є халявний контейнер?
А я ж вже відкривав його сьогодні.
А ти ще раз можеш подивитися, бо.
Так, є. О. Зараз я його. Ні, спочатку ті, що я купив.
О, у мене теж ще одна лампа велетенська. Ну, не настільки. Глянь, яка зараз в мене буде. Ось яка. Тож величенька, да?
Знаєте, коли не дуже великі збитки, то не так якось, ну, б'є.
Ну так.
А коли велетенські збитки, то думаєш, капець, краще б я купував дешевший контейнер.
Так.
Ось у мене два підряд і зі збитками. А зараз оцей подарунковий, ну він ясно, що буде такий тільки прибутковий, тому що він на халяву.
Так, в мене через 20 секунд теж буде, а в тебе, Дань, є?
Він дістався мені повністю на шару.
Через 11 хвилин я село тільки що відкрив недавно.
А, угу.
Так, треба, напевно, щось прокачати мені.
Да.
А що це квіточки означають?
Я теж не знаю.
<laughs> А в мене перо.
Я прокачала, але я не знаю, що це таке.
Нічого собі, перо 31 тисячу стоїть.
Ого. О, у мене безкоштовний появився.
О, у мене купили собачку <laughs> велетенську, у мене є 5 лямів.
Доктор Зум, тут гантелі в мене є.
А в мене тут гантелі часто попадаються.
Так.
Продаю їх так.
Це в безкоштовному.
Так, а місце купити мені?
Кого?
А ми як купити гліч контейнер чи містик?
Гляньте, до мене прийшов скуплятися цей.
Вампір.
Ні, як його? З Гаррі Поттера.
Такий так.
Дамблдор.
Дамблдор.
Так.
До мене вампір з Дітрейла приходив.
А до мене Дамблдор дуже багато раз вже.
Так.
Так просто.
Постійний клієнт.
Бачиш, до мене забіг чомусь. Купити мені один за 5 мільйонів. Це буде просто.
Напевно, те, що йому було потрібно, у Дані не знайшов і прийшов до тебе.
Ну, у
Може.
мене постійний клієнт це бомж. <laughs>
То це такий собі в тебе клієнт.
Чуєте, у мене є 7 мільйонів. Може, як думаєте, купити мені один контейнер за 5?
Так, я купив гліч.
Купить?
Так.
Я можу прогоріти. Ладно, куплю один.
Це щоб ти гроші витратила.
А, ти такий, да?
Просто. Да. Він...
Так вона ж може збанкрутувати.
Так він цього, походу, і хоче, щоб я збанкрутувала.
Так я сам банкроту! У мене тут глянь, які мінуси. Мінус мільйон, мінус два.
Що, дивимось? Він коштував 5 мільйонів. Скільки буде мінус?
Нам я купляв за 25. Навіть за 50 міг. Ну не дозбирав. Блін, у мене тут щось робить дуже багато то сиру.
Мінус 2 мільйони 731 тисяча.
Є.
Це не дуже добре. Це шалені збитки, я не готова їх нести.
Нести.
Так.
<laughs> Мам, а що ти будеш робити, якщо будеш думати, ось купити мені от оце чи ні, то що ти будеш робити?
Не знаю, Дань.
За 2,5 мільйони.
У мене ще нема таких грошей, щоб про це думати.
Я купляю за 25 тисяч знову, тому що в мене нема грошей ніфіга.
Ось коли буде хоча б половина вартості того контейнеру, то вже буду думати за нього.
Блін, чому я Фрозен Тістос не окупився мінус 11 тисяч? Я, короче, мені вообще не везет. Мені тупо фігню таку даю. Ні.
Опа-па, плюс 29 тисяч. Так я люблю.
Ого! О, у мене плюс 100 тисяч.
Так.
А бачиш, в тебе вже набагато більше стало.
У мене?
Угу.
Ну я не завжди можу купити контейнери по 10 тисяч, я буває по 3 купую. А ось тут ось збитки мінус 1000. Ну в цілому за 2 я в наварі. За 2 контейнери.
Жаль, що в цю гру не можна все-таки з Xbox зайти.
Ну це шкода тим, у кого є Xbox. І тому тобі в тому числі. <laughs>
Угу.
Так, викидаємо все.
Да, контейнери по 25, вони самі такі нормальні. Тисяч.
Ну,
А ті, що по мільйонам, то таке.
Що там погані?
Ну там можна прогоріти дуже добре, а тут завжди щось є таке
а ось по 25.
Але там, напевно, коли навар, так там навар, так навар велетенський.
смачне. Ну так. Так, в мільйонах також.
Мам, мам, а в мене це. То, ну мені то дають всякі штуки, тільки не дуже. Я ось мінус 20 тисяч у мене було.
Угу.
Опа-па, оце крутяк. За 3000 купив контейнер, прикуру 118 тисяч.
Мам, прикол.
О,
Глянь. Сейчас. <laughs> Потратив 25, получив 276.
ну нормально.
Ось би так би було б без контейнерів і по 5 мільйонів. Там по 10, по 25, то я б купляв би їх би. А так я не купляю нічого, тому що я вже скоро буду банкротом, <laughs> якщо в мене так же буде це в контейнерах.
А оці вивіски, вони дорогі?
А оці лампи?
Так.
Ну, можна подивитися, або скільки там буде бафів. Якщо багато бафів, то буде теж дорога. А якщо вона дуже, дуже велика, то теж дорога. А якщо звичайно, то там по 10, по 20.
А в тебе зараз взагалі немає контейнерів.
У мене?
Угу. Розпродаєш залишки.
Ну, у мене є 7 мільйонів, ну.
Збираєш гроші.
Мені просто ерунда падає, я по 750 тисяч купляю зараз.
А кому потрібні гроші, можна ось збирати ось тут. По 3-4 бакси капає.
Де?
Та ось прямо на дорожці.
<laughs>
А, ну.
Ось я отут збираю. А що, якби так в житті по 3-4 бакси йдеш, один крок, 4 бакси, на.
Та да.
Чому б ні?
Ну, я би не гуляв би все одно довго. Я би гуляв би там по години дві. Не за день.
А якщо хтось за тебе збере, теж таке не дуже. Я тепер нарешті перший раз купую контейнери по 25 тисяч.
О.
Три штуки.
Перший раз в житті?
Так.
Цікаво, що тобі там випаде.
Та самому цікаво. Хочеться щось таке серйозне.
Ну, я думаю, що ти не окупишся.
Там не прям. Та чому? Вони непогані. Там не прям такі шикарні, але завжди майже окупаються.
До мене?
Мінус 12 тисяч.
Да, окупайся. Да, я угадав. Ну, тут завжди майже не, тут завжди не окупаєшся.
Та ти ж казав, що по 25 тисяч вони самі класні.
Мама, на що собі піро?
Мінус 9 тисяч другий контейнер, прикиньте.
О.
Мама, нічого собі перо 27 тисяч стоїть, вот би так у реальному житті.
Третя спроба.
Да?
Угу.
Перо дуже дороге.
Я зараз теж куплю по 25.
Я не понимаю, чого тут?
Мінус 16 тисяч. 3 і всі 3 збиткові були.
Блін, чому тут такий дорогий сир?
Буває.
Тому що він дуже дорогий. 90 з чим-то тисяч сир.
Зараз куплю ще раз 3 по 25. Можливо, один якийсь мені такий щасливий попадеться, що я окуплю всі свої збитки.
У мене також він вийшов невдалий за 2, мінус 18 тисяч.
І в мене мінус 18.
<laughs>
Це просто жах.
Ну, цей буде не збитковий, це точно. Да, плюс 46. Фу.
А в мене було недавно плюс 200 з чим-то.
Мінус 10, капець, вони ніяк.
Ой! Я випив за карту. <laughs> Глянь, прикол, прикол, зараз прикол. Я отак зараз кручусь.
Ну, бачиш, доктор Зум, тобі в 25 не везе.
Поки ще жодного разу не пощастило. Мінус 14. Ну я ще один раз зараз куплю, можливо, знаєте, як в гральних автоматах зараз. Бац.
Мама, дорога, глянь, глянь, прикол, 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 прикол зараз. Ні, ні, я хочу зараз показати нове.
Угу.
Глянь. <laughs> Я упав тупо. <laughs>
Якщо зараз мені не пощастить, то в мене вже просто не буде можливості купувати їх.
Купляй по сотки, там ти завжди окупаєшся.
По чому?
Ну так.
По сотки?
То зараз в мене нема. Мінус 13, це просто жах.
Це оті по 100?
Це, напевно, наступна категорія, так?
Це очі.
А, оті.
<laughs>
То зелені Даня мені показує купляти по 100.
Мінус 5 тисяч. Прикиньте, жодного разу я ще не заробив гроші.
Я упав з мапи. Тому що мені сипе дуже мало, у мене всього-навсього 6 мільйонів.
Не знаю, в мене по 25 нормально. Ну, буває, не окупаються, але майже завжди.
О, плюс 18.
То він чи інший?
Останній. Він такий самий, але ну, з усіма збитками це не про що.
А.
Так, я перше купив. Не окупився на 2 стусар, нормально.
А в мене нормально ці по 25.
Не окупився за 25 мінус 10. У мене я просто не знаю, на які мені контейнери тратити. Я просто хочу кудись потратити, а окупитися хочеться.
Ну що, друзі, ми сьогодні так прикольно тут пограли, дуже цікава гра, нам сподобалось. Якщо вам так само, то ставте свій лайк. І на сьогодні у нас все. Всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте!